Буквально на днях дістався до культур. І ви знаєте, наскільки це свята, свята справа, наскільки це важливий момент, що навіть іноді перекладати день-два для того, щоб підготувати нову середу живлення для культур, ну це злочин. І навіть якщо враховувати, що більша частина культур зберігається у низьких температурах для того, щоб міцелій культури не поширювався при придатних, при комфортних умовах, в принципі, зберігав а, свій стан і свою життєздатність, то більша частина зберігається і у чашках Петрі, і у центрифужних різного діаметру, і є ще тестові формати трошки іншого банку резервів. І що? І так, і дуже велика частина чашок Петрі, це, мабуть, більше, більше шістдесяти-сімдесяти а, тільки чашок Петрі з культурами, їх треба вже міняти. А, дуже цікаво було дивитися на життєздатність міцелію, який вже повністю вижав із поживного субстрату все, що можна було вижити. А, це візуально видно, але, ви знаєте, іноді сухі гриби можна через роки, бачу такі прикольні публікації, можна перенести на, на середу живлення, і вони, вони ростуть. І це не дивно. А будуть робитися великі резерви, щоб вони найближчим часом, як мінімум півроку. А культуру себе відчували гарно, відчували себе з, по, з необхідною увагою до них. І це дуже важливо. Буде вже готується певний контент і по відео, по фото, тому що це як мінімум красиво. І більша частина з вас вже знає, як це в принципі робиться і для чого це робиться. А що далі? А далі підготовка, вже підготовка до нового врожаю. Мабуть, він буде вже осінній. Так, я думаю, що буде він осінній, тому що, як ви знаєте, свіжий весняний врожай, він був дуже масовий по новим культурам. Не буду втрачати сил це кожного разу повторювати, тому що це дуже важливо. Нові круті культури від міцелія, від Fungi Perfecti. Це круто. І деякі люди, які а, постійно наживали продукцію саме цього врожаю, відчули на собі якісні зміни. І це, в принципі, було найголовніша мета, в принципі, ставати якісніше і робити більше. Настільки більше, що весняний врожай а, був настільки масовий, що... Боже ти мой, як звідси вибратись? Настільки масовий, що його багато.
Настільки багато, що ну, деякі люди чекають <laughs> чути відповідь, які запаси і чи є в наявності люди. А навіть якщо до нас постучиться невеличке місто і скаже, чи є в наявності на всіх наших людей, ми скажемо, так є. От якось примір, <laughs> щось, щось типу такого рівня запасу. Новий врожай будуть замовлятися. Попередній врожай був на триста п'ятдесят кілограм жита. Цього разу буде більше. І більше фокусу буде щодо, в принципі, самих умов і відносно вільного часу зараз, щоб приділити його новим культурам, а саме трутовикам, які будуть міксуватися на різні мастер-мікси, виходячи з їх потреб. Тому буде багато праці, буде багато роботи. Це не відміняє оперативних відповідей нашого менеджера, який майже моментально відповідає. Вже ж, якщо ви напишете о двадцять третій двадцять «Доброго дня», ми все розуміємо і розуміємо, що, мабуть, в Києві та й в інших містах працюють нічні клуби, і люди дуже пам'ятають і розуміють, що це важливо, <laughs> і вони дуже відповідально пишуть у дванадцятій годині ночі, щоб замовити продукцію. Це круто, ми це поважаємо. Інша частина недільних теревеньок буде під заголовком «Алхімія бабок» або «Бабки не пахнуть». А немає ніякої, <laughs> немає ніякої таємниці. А для чого ми працюємо? А все життя, а що ми за це купляємо. І немає навіть сумніву в тому, що це необхідно нам для того, щоб жити, іноді жити краще, ніж до цього, якщо у когось виходить, тому що часи складні. Так от, коли починаєш бачити, що, мабуть, скоро будуть у продажу анальні ці свічки з їжовика гребінчастого. І момент в тому, що а, є, всі є точки зору, але все ж таки, якщо притримуватись наукових досліджень і саме активних сполук, де які знаходяться, і виходячи з того, що у плодових тілах, припустимо, якщо ми кажемо з їжовик гребінчастий, там не міститься еринацинів, якщо воно міститься, це настільки мінімальна доза. І виходячи з того, що міцелій культури синтезують дуже велику кількість мінералів, нових речовин, і не кажучи за іринацини, то міцелій – це потужна база. І то, наскільки ви будете його опановувати, настільки плотність була, буде велика міцелію, і настільки буде все вірно висушуватися при певних температурах, перемолюватися і просіюватися, тим самим повишаючи відсоток Вмісту активних речовин саме з міцелію і є запорука того, наскільки буде якісна продукція, наскільки людина почує вплив на себе та все інше. І коли ти бачиш, що робиться дуже велика лінія харчової продукції з їжовика та з інших грибних культур. Щодо інших культур є певні зауваження, але це більш логічно. Всі гриби корисні, всі гриби класні, але є дуже великий момент. І якщо враховувати досвід світовий, так, так само є два різних боки. Є люди, які стверджують, що тільки плодові тіла, і є люди, які кажуть, що дивіться, всі научні портали від PubMed і всього, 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 всього іншого кажуть, що дивіться, от, аналізи хроматографів, ну, ви, а вже ж можете казати, значить, деякі люди кажуть, що ні, я пробував плодові тіла, і вони на мене діють. Так, вони діють. І є надчутливі люди, які дуже отримують стимуляцію навіть після капсул. Це отримувало досвіди щодо а, капсульних курсів їжовика гребінчастого. Але, ну, але з одного боку людина бере, щоб отримати на себе досвід вживання, з іншого боку це соматика і, ну, ви самі розумієте. Тому о, це, це прикольно. Треба створювати, треба робити. І якщо навіть людина каже, що я щось там для себе відчув, блін, ну, мабуть, це круто. Мабуть, хай будуть а, шоколадки, конфетки а, і все-все-все інше, цукерочки. Але є дуже велике питання. Ну, з одного боку, це круто. Це популяризація. А з іншого боку, це певним чином поплюження. Я не знаю, як по-іншому це назвати. Тому така от алхімія. І, знаєте, дуже радію бачити людей поза найголовнішим принципом того, що магазин працює по, так би мовити, сарафанному радіо, тому що звертаються люди, їх знайомі і знайомі цих людей. І люди знають, що шукають. І люди багато хто вже пробував більшу частину світових виробників, більша частина знаходиться все ж таки у Штатах, але їм є чим порівнювати. І вони знають, вони вже пишуть, вони вже читають докладний опис, це дуже важливо, тому що, е, ну, тому що це треба читати. Це безпека вашого вживання, це ваша хронологія хвороб, і це максимально докладна інформація щодо того, що ви будете вживати найближчий місяць, два або більше. Так, і невеличка розповідь щодо нашої співпраці з українським виробником високотехнологічних хімічних товарів. Дуже обширної дії, вона стосується і захисту вашої одежі, і смарт-тестів індивідуальних на перевірку, а не тільки їжі, а й багато-багато чого, не кажучи за все, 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 все. Насправді дуже великий асортимент, але за це буде трошки пізніше. Наша співпраця почалася більше року тому назад, але вона почалася на основах того, як звичайного клієнта, який я замовляв постійно на нові врожаї смарт-тести на перевірку нітратів у продуктах харчування і а, смарт-тест на перевірку тяжких металів, нікель, кобальт, а, цинк, там дуже великий список, і це насправді дуже важливо. Кожна свіжа партія врожаю перевірялася, але пізніше трошки ми поспілкувалися з а, людьми, які коригують а, справами компанії, і домовилися за те, що це буде співпраця. А всі ви бачили, що у описі кожної продукції є помітка, що а, врожай був перевірений низкою тестів від фірми YOCHEM. Так, це саме робиться. А, м, саме у цього весняного врожаю ще не було знято а, відео перевірки, але <laughs> перевірка робилася. Тому найближчим часом буде саме це відео перевірки і всі капсульні курси, всі грибні міцеліальні курси, а деякі навіть спиртові екстракти у планах перевіряються саме цими а, смарт-тестами. І далі є плани все ж таки перейти на трошки інший рівень якості і отримати допомогу, і отримати а, повноцінні а, експертизи на кожну партію а, через лабораторії даного виробника, не кажучи за хроматограф та все інше. Це потребує відносно великих грошей, і хочемо сказати, що поки ця думка постійно є в голові, і найближчим часом маємо надію, що не буде ускладнень в країні, і якщо далі буде хоч якось на рівні виживання можна буде це, цим займатися, то це обов'язково буде, це важливо. Тому знайте, <laughs> що е, це робиться, це працює, це працює на нових умовах, і дуже радіємо розуміти, що ця продукція має попит, і більша частина людей все ж таки може для безпеки свого життя перевіряти а, свої продукти харчування або, може, якісь вироби, і тим самим а, давати вашим клієнтам безпеку вживання. А, це не супер а, точні, як знаєте, лабораторні а, тестування, а, які робляться для виробників, виробників трошки іншого рівня, але вони роблять свою справу. І роблять свою справу дуже гарно. Тому рекомендую. І от така, в принципі, промова, щоб ви знали, тому що, мож-, можливо, деякі люди цього опису не бачили. Та, і дуже важливий момент, це те, що не забувайте, що вже відкрився магазин DROP SHOP Київ, який знаходиться на Поштовій площі. Буквально пару хвилин пішки від станції метро Поштова площа, Сагайдачного двадцять три вісім, якщо не помиляюся. Там є майже вся наша продукція з запасами. І найголовніше, там є благодійні курси з трутовика сірчано-жовтого, гроші з яких повністю підуть на Бахмут і, або інші потреби армії, які саме зараз необхідні. Це дуже важливо. Там у продажу є п'ять благодійних курсів. І єдине, що будьте уважні, тому що магазин працює з четверга по неділю. І перед тим, як ви плануєте туди прийти, запитайте обов'язково, чи є в наявності те, що вам треба, і чи працює магазин. Та, ну і остання насолодка, так би мовити, це питання людей, які питають щодо е, Аманіта мускарія, мухомор червоний. Чесно кажучи, для мене я намагаюся трошки не вживати е, мухомор червоний, тому що це певний штам, це певний негативний штам. І навіть якщо робити свою роботу якісно, безпечно, а це <laughs> стосується напряму температур сушки, а, ну це окрема розмова. Так от, деякі люди питають, а, а залишилось чи ще, або буде, чи ще найближчим часом? Не буде. А, збір почався наприкінці осені, а, і два місяці тому а, продаж закінчився, тому що закінчилися запаси, а було зроблено більше п'ятисот курсів, десь триста п'ятдесят — триста вісімдесят курсів було суто з аманіта мускарії, з плодових тіл капелюшків. А з цієї ж партії було зроблені спиртовий екстракт, який зараз у продажу. Хочу вам сказати, що деякі люди питають за капсульні курси і хочуть тільки їх, але спиртові екстракти роблять свою справу дуже гарно, і кажучи за сам формат приймання, тому що ви розумієте, що коли ви додаєте все у рідину, і ця рідина певним шаром покриває ваш кишківник, це дуже ефективно. Так от, і десь два місяці тому був допис щодо того, а розпродався один, одне замовлення велике, яке просто наш клієнт змог отримати собі до Європи. Ми розпродали це замовлення, і більше немає, повністю sold out, нічого. І у цьому є логічне запитання. Як ви пам'ятаєте, що треба зберігати критичне мислення, зберігати логіку. І якщо зараз є люди, які до, до цього часу продають ще мухомори з збору дві тисячі двадцять другого року, або вони забрали їх тонну, або вони збирали їх по всій Україні, тому що зараз це не буде таємницею, а ви самі бачили на площадках у мережі, А, є дуже багато повідомлень, оголошень щодо того, що ми купляємо мухомори. Тобто люди бачать, що це користуються спросом, вони їх сушать якось, якось сушать, якось збирають, десь збирають. І відправляють цим людям, і починається конвеєр виробництва. Не таємниця, але. І тому хочу вам сказати, що навіть якщо вийшло, дуже багато було зібрано цього року, і вийшло так, що капсульні курси продавалися всю зиму, всю абсолютно зиму, і частково а, вони дійшли ще до, до весни. Це дуже гарний показник. І якщо цього року буде це можливо, було б хотілося б а, зібрати ще більше. Не кажучи за те, що вже є список передзамовлень, але хочу вам сказати, що ми десь записуємо цей список передзамовлення, але у цьому немає сенсу, тому що коли буде новий врожай, це буде дуже велика партія капсульних курсів, можливо, це буде вже більше тисячі підготовлені капсульні курси з аманіти. Це буде мати необхідність, це буде мати свій певний попит, це сто відсотків. Тому треба встигати, треба брати. Можна сказати орієнтовно, що нова продукція буде з перших чисел зими. Оце можна сказати. Але а, включається у цей момент дуже важливий момент щодо наших а, сусідів росіян. Якщо ми будемо, а ми будемо живенькими, здоровими у безпечній вільній країні, то з певними небезпеками для свого життя, все ж таки, більше сорока відсотків країни заміновано, і не треба думати, що це заміновані участки саме а, зон, де йдуть, де йдуть активні бойові дії, це не так. І в цьому можете впевнитись, коли погуляєте по лісам, ви побачите таблички з заміновано, тому що було деякі люди, які казали, що та що там збирати мухомори? О, походіть, позбирайте. Побачите залишки, так би мовити, ехо війни перших етапів повномасштабного вторгнення. А я гадаю, що у вас а, запал трошки уйде. І момент головний в тому, що не можна відповісти, коли саме будуть мухомори, тому що це настільки динамічний параметр, на це впливає прогрів температури середньостатистичної почви, і який був клімат, скільки було дощів, і які були локації, і був чи стрес у грибниці у міцелію самого, чи не було. Не кажучи за те, що це дуже все пов'язано із здоров'ям самих дерев, тому що гриб мікоризний. І виходячи з того, наскільки багато зараз дерев лежить по лісам, це напряму впливає на ці гриби. Минулого року це було їх дуже багато, вони були дуже круті. Можливо, цього року буде ще більше, але сказати точно, коли вони будуть, не можна.
Це, мабуть, вперше в житті бачу, щоб була така кількість смоли.
Все це йде впродовж цього дерева. На цій частині я не знаю, яким чином природі в мене не дуже кора була скинута. І може це якийсь захисний механізм, але я розумію, що скільки це йде енергії на те, щоб це зробити по всьому дереву.
Ну, якщо казати за персональні враження, персональні відчуття щодо прогулянок у лісі, кожного року це було майже кожного дня. Тому дуже радіє собака кожного дня гуляти у лісі по п'ять-десять кілометрів. Це дуже файно для неї. А з іншого боку, у цьому є сенс. І як для здоров'я, як для ментального здоров'я, як і, в принципі, свіжого повітря, для того, щоб голова трошки працювала, якось утримувати себе у режимі праці, у режимі загального позитивного відчуття. Я маю надію, що цього літа, можливо, навіть у нас вийде зібратися або повернутися до питання Mushroom Culture School, зібратися якось персонально, погуляти в лісі, пошукати гриби. Але я вам хочу сказати, що зараз дуже суха погода. З одного боку, це прикольно, тому що, в принципі, весь період весни-літа буде дуже гарно прогріватися ґрунт, якщо це так буде далі. І осінь зустріне нас дуже гарним врожаєм грибів. Можливо, навіть такі гриби, які до цього і не сходили, тому що не було, не було певних умов. Але все ж таки я надію, що влітку буде дуже багато лісу і можна буде брати свій любимий гамак, зустрічатися з людьми, обговорювати плани та, в принципі, подорожувати. Всі ми маємо надію, що буде все це добре, тому це буде гарним закінченням цього відео, цих недільних теревеньок. Бажаю всім продуктивного тижня. Казати за те, що ви приходили за посиланням і замовляли продукцію, немає сенсу, тому що ви самі все бачите. З'явилося багато і свіжих серій, і нових капсульних курсів. З'явилися капсульні курси їжовика, багато хто за це питав. А, і враховуючи, що це було більше, ніж маркетинг, але це з'явилося. Тому дякую за увагу. Всім гарного тижня. На зв'язочку.